Привіт усім! Сьогодні у мене невеличка розпаковочка. Я купила такі курячі лапки, вони вже всередині без кісточки, і вони фаршировані грибочками, цибулькою, соєвим соусом та медом. Хочу їх спробувати. Брала я їх у Галі Балуваної. І такі лапки, за ці дві лапки я заплатила сто сімдесят гривень. Також ще хочу до лапок приготувати салат. Узяла такий мікс салату. Такий мікс коштує тридцять шість гривень. Купувала я його в Ашані. Також купила там такий пучок кропу. Кріп коштує п'ятнадцять гривень. І до салату взяла червону цибулю. Цибуля коштує вісімдесят гривень за кілограм. Так, і ще я докупила дещо в А Т Б до салату, но я не взяла на касі чек. І я вам просто покажу, що я купила до салату. Це помідорки чері. Чері, здається, були одинадцять гривень з копійками за сто грам, вони по акції були. І взяла один помідор такий великий. Ціни я не пам'ятаю на помідори. Також до салату взяла один перець, чесник і ось таку гірчицю медову. Це я буду заправляти салат нею. Так, і що я ще взяла в Ашані? Взяла на спробу таку пасочку. Вона була якраз по акції, і та паска коштує шістдесят три гривні. І хочу вам показати, що я купила у Аврорі. Купила таку тарілку. Вона якраз буде для пасочки. Купила я її за сто сорок дев'ять гривень, я її трошки раніше купувала. А зараз у Аврорі вже така тарілка сто чотирнадцять гривень. Зараз вона по акції. Така симпатична тарілочка. А ще в А Т Б Купила собі такі дві тарілочки. Вони мені так сподобались. Такий ніжний літній малюнок з метеликом. Такі гарненькі. Ну от ціну вам не скажу, не знаю. Із-за того, що не взяла чек. Ну що ж, зараз я поставлю е, лапки, нехай запікаються. Я їх поставлю у фользі в духовку. І поки лапки будуть запікатися, я приготую салат. Ну, ось так я поставила лапки у фольгу в деко і ще зверху накрию фольгою. А за п'ятнадцять хвилин до готовності я просто зніму верхню фольгу і ставлю їх зараз запікати. Так, і тепер, поки лапки запікаються, буду робити салат. Салат я вже, мікс салату пересипала я у миску. Буду ще давати трохи кропу, чесничок, червону цибулю, помідорки чері і такий помідор та перець. І заправляти салат я буду, дам трішки гірчиці, оцту та олії. Порізала я вже дрібненько кропчик, також часник і, думаю, на цю порцію вистачить половинку головки цибулини. Цибулю я порізала півкільцями. Тепер я поріжу помідорки чері. Такі більшенькі можна розрізати на чотири частинки, а якщо помідорки попадаються такі дуже малесенькі, то їх достатньо буде на двоє просто розрізати. І порізати помідор такий великий півкільцями. Дуже добре до салату використовувати помідори різних сортів. Зараз я ще поріжу помідори. Порізала я вже помідорки, також порізала перець. Перець я порізала такою соломкою. Зараз це все легенько змішаю, трохи посолю і поперчу. І приготую заправочку до цього салату. Заправку я буду робити з олії. Дам десь, може, пів столової ложки оцту. І до цього салату іде мед, але я купила гірчицю уже з медом. Ну, я так надіюсь, що вона має якийсь аромат меду. І буду давати просто ще трішки гірчицю для аромату.
І так, готую я вже заправочку. І я дала сюди три столових ложки олії, пів столової ложки оцту, дала гірчицю і меду не давала, тому що ця гірчиця, вона є трошки солодкувата така. Я думаю, що можна меду не давати. А взагалі за рецептом сюди входить і гірчиця, і мед. Так, зараз це все розмішаю і заправлю салатик. І так, приготувала я вже салат. Дуже гарне поєднання в цьому салаті гірчиці та меду. І приготувалися вже лапки. Зараз я одну лапку розріжу і подивимось, яка вона усередині. Розрізала я лапку, і на вигляд воно, здається, непогане таке. Зараз ще спробую, як на смак така лапка. Бачите, там зроблено ніби фарш, грибочки, цибулька є. Зараз спробую. Смачна лапка, ви знаєте? Так що можна купувати таку лапку. І ще з таким салатиком. І ще посмакую пасочкою.